Adverbs before the verb uh, прислівники перед дієсловом. словом. We use adverbs of frequency to say how often we do something. Ми використовуємо прислівники частоти, щоб сказати, як часто ми щось робимо. Okay, about this video, you can notice the line with such adverbs. Можна на цьому відео побачити цю лінію uh, прислівників частоти. We usually put these adverbs before the main verb. Ми зазвичай ставимо такі прислівники перед голосним, головним дієсловом. Foxes really appear in the daytime. Лисиці рідко з'являються в день. Do you always get up late on Sundays? Чи ти завжди встаєш пісно по неділям? we put them after be exilary verbs and modal verbs. Але ми ставимо їх після. Форми to be», похідних дієслів та модальних дієслів. My boss is never late for work. Мій бос ніколи не запізнюється на роботу. We are hardly over in this part of town. Ми uh, ледве чи ми майже в цій частині міста. I have never watched a rugby match. Я ніколи не дивилась регбі-матч. You should always be polite to strangers. Ти маєш бути вічливим до незнайомців. We can also put the adverbs usually, normally, often, frequently, sometimes and occasionally at the beginning or end of the sentence. Ми можемо також ставити прислівники зазвичай, як правило, часто щоразу інколи випадково на початку чи в кінці речення. I admit we go too fast to food places sometimes. Я помітила, я помічаю, що ми ходимо до фастфуд місць інколи. Occasionally, I like to eat really spicy food. Як зазвичай мені подобається їсти дійсно гостру їжу. We don't put always. Ми не ставимо зазвичай нево, ніколи. Uh, рідко, дуже рідко. Далі really рідко really, and seldom, так само. Рідко immediately, миттєво. before the subject at the beginning of the sentence. Перед підметом, на початку речення. Always we go to the beach in August. It's a mistaken sentence, we should say we always go to the beach in August. Ми завжди ходимо на пляж в серпні.